Вправа номер 34, п'ятий пункт. Алюмінієвий брусок масою 2,7 кг частково занурений у воду. На брусок діє архімедова сила 2,5 ньютон. Яка частина бруска занурена у воду? Ну що ж, давайте міркувати. Для початку запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Алюмінієвий брусок. Нам тут знадобиться густина алюмінію. Отже, пишемо ро алюмінію. У нас беремо в кілограмах на кубічний метр 2700. Записуємо, що ро алюмінію. Давайте напишемо алюміній, ось так, АЛ. Алюмінію дорівнює у нас 2700 кілограм на кубічний метр. Є? Далі масою записуємо, що маса алюмінію дорівнює 2,7 кг. Є? Отже, він частково занурений у воду. Якщо він занурений у воду, записуємо, що густина води, ро води дорівнює з таблиці густин. В кінці підручника така сама таблиця для густин, для води. Для рідких тіл це буде 1000 кг на кубічний метр. На брусок діє архімедова сила 2,5 ньютон. Отже, записуємо, що сила Архімеда, пишемо F Архімеда дорівнює 2,5 ньютон. Нам ще знадобиться G, записуємо G дорівнює. Візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. У нас запитують, яка частина бруска занурена у воду. Тобто є в нас загальний об'єм і є в нас об'єм зануреної частини. То якщо об'єм зануреної частини ми позначимо V зануреної частини, хай буде ЗЧ, то тоді у нас загальний об'єм це буде В алюмінію. Це загальний брусок. То нам, якщо треба знайти, яка частина занурена, треба об'єм зануреної частини поділити на загальний об'єм алюмінієвого цього бруска. Ну добре, з чого можна розпочати? Я б розпочав з того, що давайте ми знайдемо об'єм алюмінієвого бруска. Яким чином? За означенням густина РО, записуємо.
Це маса, що ділиться на об'єм. Якщо у нас є густина алюмінію і є його маса, звідси ми можемо знайти об'єм. Яким чином? Найпростіше ці дві літери по діагоналі, їх можна поміняти місцями. Від цього у нас рівняння залишиться правильним. Тобто ми можемо так виразити V. Якщо ми поміняємо місцями, записуємо, що звідси випливає, що об'єм V дорівнює. Отже, маса залишається зверху, а ρ і V міняємо місцями, то внизу у нас буде ρ. Ну що ж, добре. Тобто, для того, щоб знайти об'єм у будь-якому випадку, нам треба масу поділити на густину. В тому числі і об'єм алюмінію, щоб знайти, нам треба масу алюмінію поділити на густину алюмінію. Записуємо, що об'єм алюмінію, алюмінієвого бруска, щоб знайти, треба масу алюмінієвого бруска поділити на густину алюмінію. І це дорівнює. Ну що ж, замість маси підставляємо 2,7 кг, що ділиться. Замість густини пишемо 2700 кг на кубічний метр. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці розберемося. Кілограми у нас скорочуються, тут буде одиниця. Один поділити на одиницю на кілограм, на одиницю на кубічний метр, метр кубічний піде в чисельник, а одиниця в знаменник. Бо поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Ну і на 2,7 можна скоротити. Тут у нас буде 1, а 2700 поділити на 2,7, то вийде 1000. Є? Тобто ми записуємо, що це вийде 1 тисячна, або записуємо як 0,1 кубічного метра. Ми знаємо, чому дорівнює загальний об'єм оцього алюмінієвого бруска. А як знайти об'єм зануреної частини? Бо лише частинка занурена з цього алюмінієвого бруска, можливо, весь, тоді у нас вийде одиниця, можливо, там лише там якась частина. До речі, її, оцю частину можна і в відсотках подати. Ну добре, як її знайти? Ми запишемо формулу для обчислення архімедової сили. Отже, записуємо архімедова сила. Пишемо архімедова сила. Обчислюється за формулою F Архімеда. Записуємо, ну давайте я жовтим буду записувати формулу. Основні F Архімеда дорівнює РО, в даному випадку рідини G і В. Так, ну лише тут об'єм зануреної частини. І, ну, або пізніше давайте напишемо. Отже, фігурує об'єм зануреної частини. Наше завдання звідси знайти оцей об'єм зануреної частини, тому що чим більше ми занурюємо тіло, тим більше на нього буде діяти сила Архімеда. Ну і густина тут у нас буде густина води. Це густина тої рідини, куди занурене тіло. Ну і звідси нас цікавить, як знайти об'єм зануреної частини. Отже, дивіться, по діагоналі будемо рухати оцю частинку, будемо рухати вниз. То ми говоримо, що звідси тоді випливає, що сила Архімеда у нас буде зверху, а вниз піде ро води і G, і це буде дорівнювати об'єму зануреної частини. Так? Ну, або якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То звідси тоді випливає, записуємо, що об'єм зануреної частини тіла, можна було дописати і зануреної частини, дорівнює. Так, ну що ж, силу Архімеда пишемо, потрібно поділити на ро води і на G. І це дорівнює. Отже, сила Архімеда у нас є 2,5 ньютон. В знаменнику записуємо густина води 1000 кг на кубічний метр. Ну і G у нас 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Що ж, з одиницями розберемося. Ньютони у нас скорочуються, так, кілограми у нас скорочуються, тут у нас буде одиниця. А поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, це помножити на обернений дріб. Помножити на метр кубічний, що ділиться на одиницю. Метр кубічний піде в чисельник. Ну що ж, нам треба тоді 2,5 поділити на 1000 і поділити на 10. Ну що ж, то тоді, якщо ми будемо ділити і на 1000, і на 10, то що ж, записуємо, що тоді об'єм зануреної частини у нас буде складати. Так, записуємо 2,5 поділити на 1000, це буде 0,25 десятитисячних. А якщо ще поділимо на 10, то це буде, записуємо 0, так, то буде 3 нуля, а потім 25. Читається як 0,25 стотисячних. Ну, якщо ми поділимо на 10 тисяч. Чудово, ну що ж, є. Зараз Записуємо одиниці кубічні метри. Добре? Ну, і нам потрібно знайти, яка частина у нас занурена. То ми знаходимо це відношення. Отже, записуємо, що В зануреної частини, що ділиться на об'єм алюмінію, алюмінієвого бруска, і це дорівнює. Отже, риска дробу. В чисельнику пишемо 0,00025 кубічних метрів, що ділиться. Ну, а в знаменнику у нас буде 0,1 кубічного метра. Кубічні метри у нас скорочуються, буде безрозмірна величина. Якщо ми помножимо на 1000 і чисельник і знаменник, то в знаменнику буде 1. Тобто вийде 0,25. Або можна поділити на калькуляторі. Записуємо, що це дорівнює 0,25. 0,25 можна записати як 1 четверту. Так? Тобто, яка частина бруска занурена в воду? 1 четверта частина. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, яка частина бруска занурена у воду. Ми записуємо, що об'єм зануреної частини до об'єму алюмінію складає 1 до 4. Так? Ну, або словами, яка частина бруска занурена в воду, записуємо 1 четверта частина. Ну що ж, ось таке складніше завдання на силу Архімеда. На цьому вправу завершено.